Голови края, ой, розводися, розвеселися, по всьому дому, по веселому.
Розвелися, розвеселися. Впала коза.
Коза впала.
Ой-ой-ой, що ж тепер з козою?
У вас коврики дуже слизькі, наші козі не підходять.
Тре...
Ну коврик міняти не будемо, будемо кота звати. Хай лежить? Вам нравиться?
Хай.
Хай лежить.
Ну все, оставляємо тоді. Нравиться, що тут некоторі стали козами, лежать на їхніх ковриках. Ну нам самим коза треба, будемо кота звати.
Котик.
Котику, є в котик?
Да.
Дайте козі сала, щоб коза встала.
Є сало?
Дайте козі сала, щоб коза устала.
Може, може замість сала щось є?
Дайте козі сала, щоб коза
Може,
Да.
устала. Ой, ні, оце не проходить нам, це там в офісах.
не проходить.
Доставайте з холодильника сало. Є сало?
Сало.
Бабушка, є сало?
Є сало. Є оте, є підкова.
О, є кусочок, не треба нам підков шоколадних.
Підкови не треба.
Наші кози шоколаду не їдять. Наші кози сало давайте.
Може,
Молочка, сметана. Да, ну соска ми
а,
Молочка, ба, є?
вивідали, сало є.
може, это, не,
Та нема молока.
Не треба є то, не, не є то, а он за салом пішли.
яблочко немає.
Дайте козі сала, щоб коза устала.
Ти козі сала, щоб коза
Дайте козі сала,
І виспиться,
устала.
Ты не предупредила за сало.
полежить.
щоб коза устала. Дайте козі сала, щоб коза устала.
Мам, подержи.
Дайте козі сала,
Я пойду бабушке помогу. Вот внизу.
А.
дайте козі сала, щоб коза устала. Ой, то поки сало найде, сало повинно лежати, висіть на йолки повинно сало в українській
Да, да. Конечно.
Давайте сало.
сім'ї.
Сало є, сало.
Сало, є, сало, сало.
Ні, сало, коза, сало забирай.
Сало забирай.
Чуєте, сало повинно висіти на ялинці в українській сім'ї.
Да.
Кози достали з ялинки.
Обязательно. Все, хорошо.
Будемо звати ведмедя.
Дайте козі меду, ззаду і
Кость.
А мед є?
вперед.
Ну так давай.
Дайте козі меду, ззаду і спереду. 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 Дайте козі меду.
Вистачить меду. Коза! Дістали меду.
О, мед є, меду. <laughs> Упал, не шевелится.
Коза, вам меду треба?
Меду.
Треба, треба, бери.
Давай, давай, бери, бери, бери.
Бери, може, що вийде, а ну, може, спасем мед козу?
Мед.
Не встає.
Може, намазать щось медом?
І ззаду, і спереду.
Даня.
Да.
Намажте.
Коза, давай.
Може, воно поможе.
А, ні, мед у вас, звісно, хороший, але нашій козі не допомагає.
Знала, я приготувала.
О, ще не допомагає.
Лікаря. Лікаря.
Лікаря.
Лікаря.
Катя, на.
У вас есть пилюльки?
Пілюльки.
Пілюльки є?
Пілюльки.
Пілюльки то вітамін С, воно беріть. Папа, давай.
Да, да. Яблучко.
Ну, може, хоч клізма у вас є, якось козі зробимо, то їй полегчає.
Давайте.
Пургенчику козі дать.
Давай, з тої сторони йди.
Отак поклади.
Коза, ну що, встаєш?
Та ні. Для нашої кози нема підходящих ліків.
Надути жилу.
Чарівника. Чарівника.
Чарівника.
Надути жилу.
Почаруй, бо коза не встає.
Абракадабра, коза.
Встань.
Не встає.
Ні, наші... Може, у вас які чарівні слова? Ви якісь чарівні?
Різочка якась може.
Різочка? Та ні, нашій козі різочка теж. Ні, чарівні слова якісь треба козі сказати. Які у вас є? Може, от від ваших стане?
Ну що, конфетка, встаєш?
О, конфетка встаєш. Хороші чарівні слова.
Давайте, Даня, вставайте.
Слова хороші, козі не допомагають.
Не допомагають.
Треба козі надути жилу, щоб коза ожила.
Козі. Жито. Свисти. Или играй на дудель.
Господар, надувайте духом своїм.
Встає! Чего? Даня, побегай, бегай еще.
По всьому дому, по веселому, де коза
Мокро? Ничего.
А где мой мешочек?
ходить, там жито родить, де не буває, там і лягає, де коза ногою, там жито тобою, де коза рогом, там жито снопом.
Е, ничего.
Що в полі полі, сам лужок оре, а за тим лужком сам.
Мне он сейчас нужен.